А знаєш, друг, буває надто пізно схилитись перед Богом в тишині, сказати про те, що ти людина грішна, І просити прощення за всі свої гріхи. Живеш земним, не думаєш про Бога, так ніби вічний ти на цій землі, та Він чекає, покаяння твого, щоб ти схилився щиро в простоті. Життя коротке, наче мить незрима, не встигнеш оглянутися назад. І вже нема його, воно вже пролетіло, і далі йти уже немає як. Ти пам'ятай, мій друг, життя коротке, і прожить його потрібно так, щоб біля Божого престолу почуть слова. Ти вірний, добрий раб. Тому спіши, не відкладай на завтра, бо завтра може зовсім не прийти. І пам'ятай, щоб жив ти вічно, Господь зійшов на землю, щоб тебе спасти. Віддав себе на страшні муки, віддав за тебе, ти не забувай. Тому зроби йому назустріч крок сьогодні, на потім, на колись не відкладай. Ти знаєш, друг, буває надто пізно схилитись перед Богом в тишині, а ти зроби це вже сьогодні, і будеш з ним у небі назавжди. Слава Богу.